Вас вітає компанія Hot Car. Доставили клієнту авто з Канади. Клієнт купив е, авто в Канаді в салоні. Е, так як е, приїхав в Україну, вирішив авто продати. Автосалон запропонував малу ціну. Відповідно, людина вирішила доставити її сюди. Як бачите, з речима, що досить цікаво, авто повністю е, з його речима змогли також завести сюди, що саме цікаво, і машину, і речі. Тобто авто цікаве, авто на ерлайні, повністю ціленьке, доставили ідеально без жодного пошкодження з Канади прямо сюди. Кого цікавить, люба послуга, чи купівля на аукціоні, чи доставка цілого авто з любої точки, робимо все.